В Білгороді-Дністровському відбувся щорічний турнір з футболу серед дітей, присвячений Дню Державного прапора України та організований комунальною установою «Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Про змагання детальніше розповів Олексій Сирбул.
Сьогодні, 23 серпня, комунальна установа «Спорт для всіх» разом з дитячо-юнацькою спортивною школою відділенням футболу проводить турнір, постійний турнір з міні-футболу серед дітей, який ми присвячуємо Дню прапора України. Сьогодні в турнірі приймає участь чотири команди, а саме це команда з селища Кулевча, потім дві команди з дитячо-юнацької спортивної школи міста Білгород-Дністровськ і одна команда з футбольного клубу «Пальміра» місто Білгород-Дністровськ. В кінці змагання будуть визначені переможці, і усі діти будуть нагороджені призами, а також солодощами.
Саша, играй еще! Дима, на мяч! Пас, пас! Молодец!
Переможці в порядній боротьбі заробили почесні нагороди, а саме кубки, грамоти та медалі. В тому числі кожен учасник отримав смаколик у вигляді морозива. Дякуємо нашій спортивній молоді за видовищний футбол, а тренерам за сприяння в розвитку здорової нації. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.